Десь у пустелі Аризони. Секретна база С Ш А. Капітан Гейвард, маємо підозрілу активність. Доповісти генералу Адамсу. Нам потрібне підкріплення. Ще п'ять секунд, і він піде, або я його приберу. Sono il carico più pericoloso che abbiano mai trasportato. Bloody idiots. Hardly a challenge. I've seen toddlers set up better security than this. Wszystkie te bazy są takie same. Słabe drzwi, jeszcze słabsi ludzie.
I'm hit, I'm hit.
Я чекав на тебе. Зона шістсот тридцять шість. Настільна гра для чотирьох гравців з можливістю соло-гри. Ти агент, що проник на секретну військову базу. Твоє завдання — зібрати фрагменти засекречених даних раніше за інших і вижити. Під кожною клітинкою може бути що завгодно: засекречені дані, загрози, таємні проходи, медичні станції і багато іншого. Україна, Польща, Велика Британія, Італія. Чотири країни, чотири агенти, чотири шляхи. На тебе чекають охоронці, мутанти та бойова техніка. Пастки скрізь. Помилка може стати фатальною. Використовуй здібності свого агента. Плануй, ризикуй і не зупиняйся. Не довіряй нікому, навіть собі. Кожен агент бореться за себе і за свою країну. Переможе той, хто першим здобуде засекречені знання про A E G I S, таємну розробку С Ш А, що може запобігти світовим конфліктам. Інші залишаться ні з чим. Зона шістсот тридцять шість. Обери свого агента, принеси славу своїй країні.